І запитання від таксистів, які відпрацьовують ще і е, на Чорнобильській атомній станції. А може мер повлияти на збільшення зарплати на Чорнобильській АЕС? І навіть там компенсація за проживання є теж невелика, вони вважають.
Дякую за запитання. Я посміхаюся, як сформульовано саме запитання від таксистів, які ще підробляють на Чорнобильській АЕС. Не навпаки, працівників ЧАЕС, які підробляють в таксі. Да. От ми змінили своє ставлення навіть до такого. Сьогодні, до речі, ЧАЕС вже не перший платник податків в Славутичі, це Атомремонтсервіс.
Тут про платників буде питання.
І, і це, і це пов'язані речі. Коли ми кажемо, чому Атомремонтсервіс став найбільшим платником податків в Славутичі? Тому що там більша зарплата, менше людей, вдвічі менше людей, але більше платимо податків заробітної плати, тому що вона суттєво більша, ніж на Чорнобильській АЕС. А закон про загальні засади зняття з експлуатації ЧАЕС регламентує встановлення заробітної плати на Чорнобильській станції на рівні діючих атомних станцій України. Сьогодні це не витримується, ця норма не витримується а, взагалі. Ми це питання почали піднімати ще з березня місяця, вже в квітні на річницю чергову на Чорнобильській станції за участю заступника голови Верховної Ради це питання було озвучене і відповідні листи направлені, ми розрахунки підготували з допомогою відповідних фахівців Чорнобильської станції і спільно з нашою депутаткою Ольгою Василевською намагаємось в бюджет двадцять шостого року включити рівень оплати праці працівників Чорнобильської станції на рівні діючих станцій. Не вийде так зробити в повному обсязі, маємо бути реалістами, грошей в державі немає, війна, пріоритет оборона, все інше вже на що скільки вистачає, але хоча б вивести оклади на рівень окладів діючих станцій, оце задача, яку ми вважаємо можна спробувати вирішити в двадцять шостому році. В двадцять п'ятому вже не буде змін бюджету і не буде точно збільшення, ну, такого, якого ми хотіли, оплати праці на Чорнобильській станції. Нагадаю, що це гроші виключно державного бюджету, це не гроші від енергосистеми, хоча, можливо, для зняття з експлуатації і варто було б розглядати таку історію. Але ні, це не Енергоатом, це державне підприємство і фінансується з державного бюджету. Працюємо з цим, активно працюємо, знаємо про проблему точно невисоких заробітних плат сьогодні на Чорнобильській АЕС. Ми розуміємо проблему, яку ми будемо мати в майбутньому з персоналом, з такими заробітними платами ми не конкурентні. Робота в Чорнобильській зоні То я посміявся трошки, але це такий е, саркастичний сміх був. Таксист, який підробляє на ЧАЕС.
Підробляє, да?
От ми дійшли до того, що таксист підробляє на ЧАЕС. Не працівник Чорнобильської станції вирішив підробити, е, керуючи автотранспортом.
Ну, в основі то воно так, але конкурентна зарплата, звичайно, так.
Але звучить, але звучить сьогодні так. Да. Ми втрачаємо цю конкурентну спроможність е, Чорнобильської станції, коли а, півміста мріяло про те, щоб отримати якусь посаду на Чорнобильській станції, бо це соціальні гарантії, це достойний рівень оплати праці, це нормальна відпустка, більш-менш там, пристойний, пристойне інше забезпечення.
Зарплату чи як.
Сьогодні цього немає, і це треба розуміти і на майбутнє відпрацювати вже сьогодні. Тому займаємось питанням, знаємо про нього, дякуємо за запитання і будемо чекати бюджету двадцять шостого року, щоб там ці зміни відбулися.
Зрозумів. А, а все ж таки, ну, люди бачили, як ви привітали працівників підприємців наших і задають таке питання: а назовіть топ трьох платників податків до міського бюджету, ну, крім ЧАЕС і Арса. Це розуміло, там перше-друге місце.
Ну і бюджетну сферу не будемо називати. Не назву. Не назву, тому що маю вже досвід.
Чому?
Мені здається, навіть в цій студії, чи ми в інший спосіб проводили звітування за рік, і я прямо називав прізвища ключових платників, топ десять, хто скільки податків заплатив, а потім отримав зворотній зв'язок від бізнесу, який сказав: Юрій Кирилович, не треба розповідати про наші податки, вони, в принципі, в доступі є. Є система державна, де ми можемо подивитись, хто скільки заплатив податків, але для цього треба зробити певні рухи. А я, як міський голова, дослухаюсь до бізнесу, тому не буду називати топ-платників. Вони є. Вони є, вони є потужного рівня, є ті, хто сплачують і півмільйона в місяць. Це бізнес, який в Славутичі, який один сьогодні з ключових, це дає нам можливість реалізовувати наші певні програми, і безпекові програми, і програми соціального захисту, підтримки. Тому я дякую кожному бізнесу. Але якщо навіть це невелика сума податків, да, бо там єдиний податок другої групи, він невеликий. Ну, умовно невеликий, ці кошти до нас приходять порівняно з платниками, які є бюджетоутворюючими, ну, дуже мізерні. Але це самозайнятість. Я вважаю, що ми абсолютно справедливо, як держава, маємо додати до тих податків, які сплачені, ще ті кошти, які держава не заплатила як соціальні гарантії безробітним. Або за е, робочі місця на державних підприємствах не створюючи. Тому що це люди, які забезпечують саме, інколи забезпечують ще декілька найманих працівників, їх сім'ї.
І ключова задача малого бізнесу саме в цьому, не в великому рівні податків, які вони сплачують, а в тому, щоб це була самозайнятість, в тому, щоб це була сфера послуг. Інколи треба навіть допомагати певній сфері послуг, щоб вона була в маленькому місті. У нас не вистачає ринку, щоб бізнес заробляв достатньо, щоб себе утримувати в деяких напрямках. І тому ми створюємо умови там, пільгової оренди. Ми кажемо, давайте ми будемо компенсувати створення робочих місць, йдемо до цієї програми. А зараз попереду зима, і от щоб ми розуміли, той бізнес, який знаходиться в житловому фонді міста, він сплачує за теплову енергію по реальним тарифам. Тарифи для населення заморожені, ми їх не змінюємо, вже декілька років не змінюємо, а для бізнесу вони постійно зростають. Якщо для населення тисяча шістсот двадцять гігакалорія, то в цій самій будівлі, в цьому самому будинку, там, на першому поверсі, нежитлове приміщення, де, наприклад, перукарня знаходиться, люди платять за ту ж саму теплову енергію, але вже по чотириста за гігакалорію, тисяча шістсот і чотириста, більше ніж в два рази. Так само електроенергія. Ми сплачуємо по своїй чотири гривні, а бізнес платить по десять гривень за кіловат. І це треба враховувати, що бізнесу, малому бізнесу, ну, дуже важко, дуже важко. Вони не можуть прямо перекласти собі вартість, вартість своїх послуг, бо послугу ніхто не буде купувати. Не допомагати в цей період, це означає, що вони всі перейдуть, ці маленькі бізнеси, маленькі сервіси, просто в житлові будівлі, в нелегальні послуги, неорендні відносини з комунальним майном. І хто від цього виграє? Ну, ми точно втратимо. Ми точно втратимо як орендарів, які платять за оренду комунальної власності, платників податків і взагалі легальний бізнес. Це і захист гарантій якості, це і звернення до суду, тобто такий великий ланцюжок, але це я вже пішов там в глибоку економіку, тому топ не назву, вони є. Я радий, що в Славутичі з'являються нові бізнеси. Я радий, що в Славутичі залишаються бізнеси, яким вже тридцять п'ять років, і таке звучало на цій зустрічі. І хочу, щоб ми всі...
Ну, там було багато і молодих.
Але було багато і молодих, і це приємно. Це приємно, що є сьогодні такий бізнес український.
І, і жінки в основному.
Сьогодні український бізнес гендерно більш жіночий, особливо малий бізнес, тому що чоловіки захищають е, країну. Тому хочу, щоб всі ми теж з повагою відносились до бізнесу. Інколи навіть, коли здається, ну війна, ну яка кав'ярня може бути? Да? Воно ж емоційно важко. Прийти і купити цю чашку кави. Один раз віддати на донат, а один раз купити чашку кави для того, щоб підтримати бізнес. Бо ми її там не купуємо вже давно цю каву. Ми ж розуміємо, що в сфері послуг, особливо громадського харчування в маленьких містах, сьогодні виживати вкрай важко. Вкрай важко. Ми не проводимо великих заходів, немає фестивалів, немає е, туристів, немає тих, хто ходить по кав'ярням е, регулярно.
А вони якось карабкаються, живуть, дають робочі місця і ще й трошки платять податків. Тому дякую всьому бізнесу, незалежно від того, скільки він сплачує податків.
Зрозумів. У ФОРі з шостої години закрит туалет. Він просто закритий, і адміністрація на зауваження не реагує, прохання вплинути, хай зроблять тоді вхід з вулиці.
З вулиці не зроблять з великою ймовірністю, але вплинемо на адміністрацію. Поки працює ну, останній заклад цій будівлі, туалет має бути. Ну, це зручності, це комфорт, це нормально і це відповідно до закону. Такий заклад торгівлі має забезпечити вбиральню. Я вже не кажу про безбар'єрність цієї вбиральні. Давайте ми залишимо її там на другий етап, але й до цього прийдемо. Але сьогодні елементарно вона має бути. Елементарна вбиральня – це теж про безбар'єрність для кожного з нас. Якщо мені треба а, ця послуга, я маю її отримати.
Тим паче, там є кафе, а це ж обов'язок. Хорошо, коли доблесні собачники перестануть гуляти в новому парку, де гуляють мами з маленькими дітьми, для вигулу собак є багато інших місць.
Погоджуюсь з кожним словом. Але відповіді я на нього, на жаль, особисто не маю. Не як міський голова, не як той, хто гуляє з собачкою, тому що теж вважаю, що є багато місць, де з собачкою можна гуляти, взяти з собою кульочок, прибрати за нею, щоб їй не було соромно за мене, бо вона ж за собою не може прибрати. Я вже багато разів про це казав. Це нашим друзям меншим соромно за нас, не нам за них, а їм за нас, бо ми маємо прибирати. Але це виховання, це виховання, це вплив, не соромимось робити зауваження, кажемо, що нам некомфортно, тут гуляють діти, будь ласка, є правила для великих собак, для того, щоб вони були в захисті, це теж треба враховувати. Дуже рідко бачу таку історію, що велика, вона мирна, вона добра, але відповідальність господар несе, не приведи Господь, щось трапиться, а ця доброта для дитини, яка постраждає, чи для дорослого, ну, точно, точно не буде в плюсі, і це буде поганий спогад на все життя. Тому як суспільство маємо впливати на це. Не може один міський голова бігати за цим, казати, тут не гуляйте, тут гуляйте. Це виховання і це вплив суспільства, і таким, таким шляхом тоді ми можемо вийти на інший рівень.
Прохання звернути увагу на дерева, які нависли над пішохідними дорожками на проспекті Незалежності. Вже незручно ходити. Там, там де от пішохідна, там, де велосипед.
Є, є. Ці клени гарні, вони дуже круті у нас, кудряві, штамбовані, але їх треба постійно підрізати. Вони, вони гарно ростуть і слава Богу, що ростуть. Звернемо увагу, обов'язково дам команду, щоб попідрізали.
І ще звернуть увагу на санітарну зону напроти вулиці Дніпровського кварталу, який від Кольцевої вулиці йде до Білгородського фоку. Там росте амброзія, і вона розцвітає. Газон вже скошено, а от амброзію ніхто не скосить. Скажіть, будь ласка, бо що для алергіків це, це страшне рослина.
Візьмемо на контроль, теж, теж зверну увагу. Да, працюють, з цими служби працюють. Це не означає, що поки мер не дав команду, ніхто нічого не робить. Ви ж в запитанні почули, що скосили, але десь не догледіли, десь не допрацювали. Для цього ми з вами і є, щоб контролювати і допомагати.
Ну, мабуть, одне з найтрадиційніших питання про дорогу від Славутича до села Гута. Після торічного ямкового ремонту, ну, я навіть не буду розповідати, в жахливому стані. Частина населення має дачу в дошкіль, довколишніх селах. В літній період ця дорога дуже була завантажена. Це щодня твориться загроза небезпеки для всіх учасників руху, тому що машини там їздять як попало, діти ходять по цій дорозі. Чи планується капітальний ремонт?
Капітальний ремонт – важке питання, тому що якщо заглибитись в регламенти капітального ремонту, це серйозна робота, це повністю заміна покриття. Поточний ремонт теж важко, а от ямковий ми будемо продовжувати робити. Зрозуміло, що спочатку робимо місто, потім переходимо до інших. У нас так само на якір дорога потребує хоча б великого поточного ремонту, а краще капітального. Все це задачі на майбутнє, сьогодні ми їх не вирішимо. По об'єктивним причинам маємо розуміти, чому. До речі, на, до Мікшуновки дорога не до Гути, вона далі. Вона наша стала не так давно, ми її взяли свідомо на баланс. Так, її будували при будівництві міста, вона була на балансі Чорнобильської станції, але потім десь зникла з усіх балансів, ніхто її не обслуговував. І ви правильно кажете, там живуть наші люди або мають відповідні будиночки і мають доїжджати.
Ну, дачу.
Ми свідомо взяли на себе цю відповідальність. Важко з нею справляємось, відверто скажу. Тим більше сьогодні той, хто їздить до Києва, бачить, що почали активно розчищати велику трасу, обочину, прибирають кущі, дерева, щоб вона була більш широка в своєму просторі. І ми до цього маємо прагнути. І прибрати треба, але для цього треба і персонал, і ресурс. Не того, не іншого сьогодні не вистачає. Візьмемо на контроль, щоб розчистити узбіччя, пройти грейдером, замовити цю послугу, повирізати дерева, але там теж треба оформити чимало дозвільних документів, бо це зелені насадження. Хоча регламенти кажуть, що певна відстань від дороги має бути вільна від зелених насаджень, там навіть деякі сосни попадають в цю санітарну зону, яку б треба було поприбирати. Але хоча б акацію, яка заважає їздити, яка а, створює на узбіччі а, Погані умови для велосипедів, треба попрацювати. Дайте трохи часу нам, ми повернемось до Мікшуновської дороги, до дороги до Гути, для того, щоб її привести до більш пристойного стану. Щодо пісковозів, історія давня, сумна.
Ну там же, да, основна проблема пісковозу.
Ми залучали, кого тільки не залучали до її вирішення і органи влади, і органи надзору, контролю, держбезпеки, транспортної безпеки, Укртрансбезпека і Нацполіції Київської області, бо ми Київщина. Але сьогодні вирішити це питання в законодавчому полі нам не вдається. Нам одна з останніх відповідей, вона була ще декілька років назад, була така, що забезпечте альтернативний шлях для проїзду транспорту, тоді можете цю дорогу перекрити по навантаженню. Ну, якась така відповідь. Як ми можемо забезпечити іншу дорогу, побудувати навколо Славутича кільцеву дорогу, щоб цю не задіяти. Так це навіть не наша територія, якщо ми кажемо там, паралельно з Мікшуновською. Тому важке питання. Важке питання, продовжують їздити важкотонажні машини. Це не тільки пісковози. Звертаю увагу, що це і ті, хто перевозять ліс, вони теж створюють навантаження на дорогу чимале. І це некомфортно, і це руйнує нашу дорогу. Так само, як потребує вже поточного ремонту і дорога до Чернігова. Добре, що відкрили ці три мости.
Мости відкрили, да, все, слава Богу.
Три мости. От воно комфортніше стало. Їдеш і відчуваєш, що ти не зупиняєшся, не їдеш по цим а, плитам вже тут таким перекошеним, боїшся, що залишиш там колесо, просто їдеш. А не зупиняючись, не, не знижуючи швидкість, а в регламентах доїжджаєш до, до Чернігова набагато комфортніше. І треба ремонтувати цю дорогу. Щодо Мікшунівки, будемо повертатись до неї. Це важко, бо нема ресурсу, бо е, у нас немає персоналу, який би міг виконати всі ці роботи е, швидко. Ми персонал використовуємо максимально по місту, але на контроль візьмемо обов'язково.
І ще одне відеозапитання про площу. Що, щось робити з площею треба.
Ну, хотілося б, щоб трошечки щось якось яскравіше все-таки воно ставало, тому що, да, тому що по площаді вже, ну, і- я вибачаюсь, це мені скільки років було вже, я пам'ятаю, як солдатики її клали, там ніде нічого не помінялося.
Про площу часто чую ці питання, люди зустрічають, коли зроблимо, коли зробимо площу. Маємо розуміти, що це сотні мільйонів гривень. Сотні мільйонів. Не тисяч, мільйонів. Трошки більше трьохсот мільйонів Славутич заробляє загалом своїх податків в рік. На все. На школи, медицину, дороги, все, все, все. Тобто за свої кошти не зробимо ніколи. Це нереально. Ми рухаємось в безбар'єрному маршруті не так швидко, як нам хотілося б. Це теж питання регламентів, бо з одного боку кошти виділені, але треба ще зміни в бюджет. Чекаємо рішення Верховної Ради, коли воно буде, чекаємо. Пріоритетність, зрозуміло, що не про наш маршрут, а про оборону держави.
Тому до площі дойти буде непросто. Різні ідеї були. Були навіть ідеї поставити свою лінію виробництва плитки, щоб свої плитки її поступово перекладати. Але теж така собі ідея, і ефективність її а, дуже сумнівна. Розглядали ТЕО, не складається економіка, все-таки велике масове виробництво, воно виграє і по якості, і по вартості, і ми не отримуємо від цього ніякого зиску. Але поступово виділяти кошти на ремонт площі, я думаю, ми точно маємо після, після завершення війни розробити проект, на декілька етапів його розбити, там п'ять чи десять, по сегментам. Сказати, в цьому році ми оцей сегмент робимо, в наступному інший. Чому я про безбар'єрність згадав? Бо частина площі в цьому проєкті має бути відремонтована. Вона невеличка, це така шість, мені здається, якщо я не помиляюсь, метрів доріжка через всю площу від люкса до кіноконцертного. Але вже сквер біля люксу буде відремонтований, територія навколо Д К, навколо музею, навколо школи мистецтв цього відділення, яке біля А Т Б знаходиться, люксу, буде відремонтована, і вже це змінить трошки наше сприйняття. Так, хотілося б нову площу, не втрачаючи її просторів, бо були ідеї, там, давайте насаджимо дерев, буде менше плитки, але ж хочеться мати цей простір. Але це дуже важке питання. Ну, дуже важке питання. Я пам'ятаю, коли зробили ремонт площі в Чернігові, о, дивіться, Чернігів зробив, давайте ми зробимо. Давайте, тільки в Чернігові бюджет більше, ніж десять разів більший Славутича, а вартість ремонту десь та ж сама, бо площа по розмірам, ну, точно наша не менша.
Мабуть, даже менше.
Я ж кажу, точно наша не менша, якщо порахувати всі будівлі від Пе Де Ема аж до а, бульвару Незалежності, проспекту Незалежності, а, то це буде площа більша. А, тому є це бажання. Звичайно, є. Я ж вам розповів, які були ідеї з плиткою, і з цими сегментами, і з поступовістю робіт, і маємо вже певну е, заміри висот, як її правильно реконструювати. Але все це питання великих грошей, які треба в місто залучати, бо місто самотужки не впорається з цим питанням або розтягнемо на роки. Будемо сподіватися, що економіка післявоєнна буде швидко розвиватись, у нас буде набагато більше платників податків, ми до цього дуже прагнемо, створюємо вже сьогодні певні умови для того, щоб інвестор після того, як безпекова ситуація покращиться, заходив до Славутича, і за рахунок цього будемо розвивати інфраструктуру міста. Сьогодні працюємо практично виключно на залучених коштах, так само, там ФОК, басейн, садочки, школи, безбар'єрка, все це залучені кошти для того, щоб місто жило, розвивалося і щоб ми бачили, що воно не лише старіє, але в певних аспектах стає молодшим, бо оновлюється інфраструктура. Є ці бажання, зрозуміло, що ми прагнемо цього всього, ресурс треба.
Ну і останнє запитання, як ви відноситесь до Тіктоку, чи користуєтесь, чи є ви в ісполкомі?
<laughs> Цікаве запитання. Сьогодні суспільство в Тіктоку, це правда, ну я це розумію, але тримаюсь з останніх сил. Мене навіть в Інстаграмі немає, я не підписаний на ці месенджери, не знаю, мені здається, що це трошки заважає розвитку суспільства, але сучасні технології, нічого з цим не зробиш. Треба це розуміти, тому а мене особисто в Тіктокі немає, ми зараз намагаємось там перші проби робити, як міська влада, якісь відосики давати в Тікток, щоб люди їх отримували, дивились, можливо, сміялись з нас, десь хейтили, не без цього, критикували. Але це один із способів донесення інформації, і ми маємо це враховувати. Сьогодні цілі країни вибори в Тіктокі проводять практично, да, рекламну кампанію я маю на увазі, і, і це впливає на суспільство. І це впливає на суспільство. Дуже хотілося б, щоб суспільство було супер з критичним мисленням. Да? Подивився, перевірив, запитав хоча б у чата джі пі ті, чи це відповідає дійсності, чи ні, а дай мені, будь ласка, інформацію. Але ж так не працює. Свапнув, подивився далі, свапнув, подивився далі. Посміявся, сказав, о, все вкрали, все, все розворували, да, зробили ремонт укриття за двадцять мільйонів. Вкрали двадцять мільйонів, уявляєте, двадцять мільйонів на ремонт укриття вкрали. Вся вартість двадцять мільйонів і обладнання, мабуть, там половину коштує, половину а, ще зарплата самих людей, податки і все таке інше. Але ж люди, коли чують а, з відосика якогось, а, mm-hmm. не знаю, політика чи ще когось, а, сприймають це як а, чисту правду. От цього б не хотілося. Хотілося б, щоб люди критично мислили, щоб аналізували те, що чують. Посміялись, похейтили, але перевірили для себе.
Перевіряли. Да, перевіряли.
І сказали, о, так не, не все так. Угу, да, треба буде взяти на озброєння, що оцей е, хлопець чи дівчина, чи політик е, щось прибріхує, бо не сходиться те, що він розповідає, з тим, що я дізнався. Але на це треба час. А свайпнути відосик на двадцять секунд простіше. Тому нема мене в Тіктокі, влада намагається через Тікток давати інформацію, ми завжди будемо відставати від сучасних технологій, так ми влаштовані, забюрократизовані, зарегламентовані, що технології будуть попереду нас іти, і суспільство буде швидше, швидше по ним рухатись. Це як розмови на кухні, вони завжди були на випередження від того, що робить влада. Інколи ми встигаємо, інколи не встигаємо за цим слідкувати, але намагаємось працювати максимально.
Дякую, Юрій Кирилович. Це було досить довге запитання, багато запитань.
Ну, давно й не зустрічались.
Надіюсь, що да, не зустрічались, надіюсь, що в кінці вересня ми з вами зустрінемось. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую всім. Дякую вам за те, що задаєте запитання. Нагадую про підтримку наших Збройних сил України, про донати, про допомогу, про допомогу своїм рідним і близьким. Попереду зима. Обіцяють знову непросту зиму, знову ворог б'є по критичній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, тому
Ну, вже Польщу б'ють.
ну, умовно б'ють, але ми маємо бути готовими. Маємо згадати двадцять третій рік, як виживали, перевірити всі свої гаджети, всі свої резервні джерела живлення, в кого є генератор, і він може ним користуватись, щоб цей генератор був в робочому стані, щоб було паливо для його роботи, якщо це акумуляторні системи, вони працювали, газові речі, але обережно, безпека на першому місці, не наражайте себе на небезпеку, але перевірте, щоб все було. Ліхтарі, щоб були заряджені, всі речі приготовлені, якийсь запас продуктів, які не псуються швидко, і це треба враховувати. Готуємось до важкої зими, готуємось всі разом. Влада готується, країна готується, місто готується, і кожен з вас в себе вдома теж розуміє, що особиста відповідальність, вона на першому місці. Як ми кожен підготуємося окремо, так буде готова вся країна, і тоді ворог точно нас не переможе. А дуже хоче. Ви бачите ці гойдалки емоційні, перемовини, не перемовини, давайте зустрічатися, давайте не зустрічатись, а потім вісімсот шахедів, вісімсот дронів а, по Україні, а потім ракети по а, критичній інфраструктурі, по електростанціям, по тепловим станціям. А, нічого не закінчилось. А, нічого, на жаль, не закінчилось. Треба бути міцними, треба бути стійкими, як наші хлопці і дівчата, як наші захисники на фронті, так і ми тут маємо бути готові до будь-якого сценарію. Ще раз дякую за запитання, бережіть себе і все буде Україна.
Дякую, до побачення, до нових зустрічей.